Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці спінінгом спустився по сулі, вірніш поїхав від свого дому, ну, десь приблизно п'ятдесят кілометрів. Скажем так, десь між Лубнами і Погребняками. <laughs> Попробую тут ось річка на окуня. Ну, взяв два спінінга. Один зараз я вам покажу, ну потім і другий. Попробую, трошки підкупив силікону, нав'язав поводочків. Попробуємо зараз і на силікончик, можливо, ще якісь наживочки. Ну, в общем, будемо впиратися на окунька, на маленькі приманочки. Хоч у мене і немає окуньового лайтового спінінга чи ультралайтового. Ну, попробуємо, попробуємо. Так, тут вроді би ось ямка така якась непогана. Так що зараз давайте не тратить час, вперед. Так, друзі, по-бистрому про снасті. Той же в мене спінінг Blackfire з тестом п'ять двадцять п'ять, е, довжина два двадцять дев'ять. Ось такий спінінг. Це такий більш на щуку. Ну, який є. Котушечка теж Blackfire дві з половиною тисячі. Шнурочок два нуль вісім, чотирьохжильний Супер П. Все це від Флагман. Ось так. Ну а наживки будемо чіпляти різні. Поки що так. Так, йдемо тепер до наживок. Ось така в мене сумочка гарна. Питали мене, чи удобна, чи як її носить. Суперово, друзі. Ось дивіться, оце ось така сумка від Профмонтаж. Є ось через плече, ось щоб не давило в плече. Ось тут регулюється, бачите, регулюється висота, ну, довжина ременя. От стібається. Ось такі є, бачите, застібки є, є такі ручки, ось щоб переносить, ось так. Ось тут така шнуровочка, сюди можете чи термос, чи плащ, будь-що сюди прив'язати. Чимало карманів, ось почнемо, дивіться, ось такий карман. Тут сіточка, видно, що у вас лежить. Ось ще такий накладний здоровий карман. Сюди теж можна багато наложити. Тут ось у мене силікон різний. Ось є навіть мандули від Профмонтаж, поролонки теж від Профмонтаж. Ось є бокові. Ось такий ось карманчик просто є. Ось сіточка, щось сюди не знаю, що можна, хто що хоче положити. Ось такий накладний карманчик. Тут у мене теж флюрокарбон, там запасні частини.
З іншої сторони теж такий карман. І ось тут ось на липучках отакі ось із Ева. Сюди ви можете начіпляти гачками ваші приманки, щоб коли ви ходите по березі, не кожен раз не лізти в сумку, доставати коробку. Витягли, почепили там штук шість-вісім, скільки, і міняєте. Не виходить, назад ці положили в коробку, витягли інші. Ну, не так часто треба залазити у сумку. Ну і тут ось очки ще відкриваю. Ось така велика. Сюди можете різні коробки, що хочете наложити. І ось, ось така ще. Отакий карман із сітки теж. Ну, ось приблизно так. Так, що ж ми сьогодні пообриваємо чи ні? Я в цій місцевості, ой, друзі, багато-багато років не рибачив. Уже, мабуть, років шість-вісім. Колись давно, і то щуку на човні. А років, мабуть, п'ятнадцять назад, то тут приїжджали на фідер ловить. Так, що в нас тут, щоб не було таке, як там. Ну що ж, давайте почнемо перший закид. Попробуємо. Погода трошки більше нуля. Що в нас тут з глибиною? Ну, глибина така собі. Нормальненька. Метрів п'ять-шість. Так, ну це хорошо. Перший закид нічого. Будемо зараз міняти приманки, більші, менші, кольори, виробник. Опа, є щось. Ага, друзі, є. <laughs> О, бачите. <laughs> На малесеньку є окуньок. <laughs> Ось такий. Грамова, мабуть. Може два грама, точно не скажу скільки. Джиголовочка і ця ларва маленька. Фіолетова. Єсть отут він тільки дрібнуватий. Ну, спробуємо зараз половити його <coughs> ще в такий спосіб. Ну, дрібнуватий окунь. Ну, єсть. Єсть. Окунь не хоче брати. Погода може така йому.
Ну, може б на одвідний поводок було б краще. Можна спробувати. А чому б і ні? Так, зараз я поставлю ще одну силіконочку, колір лох Easy Shiner Keitech. Прокидаю кілька разів. Ну, а потім щось будемо міняти. Опа! Ось і удар, бачили? І є щось. Удар і є щось. Щось таке. Щучка, мабуть, невеличка. Мабуть, щучка. Або окунь хороший. Мабуть, щучка все-таки. І, друзі, окунь і непоганий, дивіться. О! О! Оце вже окушок. Бачите? Хе-хе-хе. О, бачите, цю силіконку тільки поставив і зразу з першого закиду. Так, цього ми возьмемо. Можливо ж ми хоч на жарюшку, на невеличку спіймаю окунців. О, бачите. І доволі таки жадно. Ось такий. Бачите, раз, є. О. Ось. Так. Ось, бачите, така силіконочка Easy Shiner. Це, мабуть, два дюйма. два дюйма. Колір лох. Keitech. Класно. Так, ну що ж, попробуємо в те саме місто закинуть. Бачите, я на цю зразу і не спробував. О, хорошо полетіло. Я, чесно кажучи, думав, маленька щучка. Ух ти. Таке, мов щось тріпало.
Ну що ж, потрошку, потрошку, помаленьку щось виходить. Взяв я другий спінінг, більш потужніший. Ось такий у мене стінгер. Це дев'ять тридцять вісім грам тест, довжина два сімдесят чотири. Котушечка теж стінгер, трьохтисячка. Шнур нуль тринадцять, по-моєму, оптимум. Все від флагман. Ось поставив таку силіконочку більшу. Зараз прокину кілька разів на щучку, попробую. Якщо ні, то сюди поставлю відвідний повідок. Попробую ще так. Будемо пробувати по-різному. Попробую, може щучка обізветься. Грузики не взяв важкі. Почепив десять і шість грам, шістнадцять грам. Бо на такому вітрові, ну попробую, якщо буде багато, то от чеплю шість. О, щось перший раз погано полетіло. Що у нас тут із натяжкою? Нормально. Це така судача, щуко, щукова силіконка. Окунь на неї навряд чи позариться. Три з половиною дюйма, мабуть. Які три? Чотири. Так, не хоче щука брати, значить що? Значить, зараз ми будемо, друзі, все переладнувати на відвідний повідець. Ух ти. Щось, мов, довбануло було. Опа, є щось, друзі, є. Ага. Окуньок, бачите. Ха-ха-ха. Надо довший відвідний поводочок. Ха-ха-ха. Маленький, але єсть. Получилось і так. Нехай я ще ще попробую, а потім швидко зроблю, можливо, довший поводок. І, і зробити треба паузу. Ось. Ось клюнув на ось таку силіконочку, двойничок. Ось оцей гіпноз. І без грузика. Ну, тут грузик як застібка, двойничок.
Получилось трошки. Хотів проїхати вниз туди. Там вроді би дороги нема. Може, кудись з другим містом є. Трошки вище, а ось ну тут якби плесо. Ну попробуємо прокинути тут кілька разів. Тут мілко. Тут міляки кругом. Ще є там одна ямка. Не знаю зараз, чи проїду на неї, чи ні. Спробую. Приїхав. Ще тут щось ось, мов, як ямка. Я тут на березі й не був. Ну, спробую. Щось тут ось такий, да, приямочок є. Не знаю, спробую. Щось не хоче. Чи я не вмію. <laughs> Ну, попробуємо. Попробуємо. Зараз на більшеньку, тоді на меншеньку. Тут може трошки затишніше. Попробуємо тут, ну а що ти зробиш? Учора взяв порцію мотиля. Можливо, спробую дома на мотилька поплав... на поплавочку половити, чи, чи не знаю як. <laughs> Якось так. А можливо, і дома похожу, попробую на спінінг. І дома таке саме, як і тут. О, тут трошки довше пада. І де воно ловиться? Опа, є, є, Саня, є щось непогане. А ну тихо. Щучка, мабуть. Ого, давай. На, на цю. Ага, щучка. Ех, зійшла. Ха-ха-ха. <laughs> Прямо, ну, зверху бурун пустила. <laughs> На ларву, на малесеньку. Ну така, грам триста п'ятдесят, може. чотириста, триста, отака. На цю. Бачили, друзі, як? Ну, я б її все рівно відпустив. <laughs> Ну, хоча я казав, щучка щось не клює. Ну, така щучка і у нас вдома клює. Так що, ну, теж Покльовочка була, а така легенька, я думав, окунь клюнув. Коли воно щучка. Та я й поняв, що щучка, бо сопротивлення таке більш-менш. Так, ну що ж, друзі, обірвався, зараз перев'язався. Це вже, мабуть, буде усе. На цій ямці заробив покльовочку, дотіг майже до берега щучку. Ну, зійшла. Ну нічого, будемо вважати це, що покльовка. Не спіймав вже, не спіймав. Спіймав це як у руках подержав. Ото вже, ото вже вважається, спіймав. Ну, в принципі, все те саме, що і в нас вдома. Окунчик, як коли, щучка невеличка, як коли. Ну, провіряти треба. Друзі, є, є. Єсть на цьому. Опа. Я думав, що зачепилось так. Ту-ду-ду-ду-ду, щучка. І така собі ще більшенька, чим зійшла. Ага. Ну, невеличка теж. Невеличка, але... А ну откуса, щось я не бачу силіконки з рота. А ні, виглядає. О. Більшенька, там менше зійшла. Тихо. Опа. Тихо, тихо, тихо. Та тихо ти, дурна, я тебе випущу. Ой. Тихо, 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 тихо. Тихонько. О, з краєчку. Зачепилася. Ой, ой. Ти... Тихо, щоб тебе ж не поранить сильно. Ну так. О! Єсть і силіконочка ціла. О, друзі, бачите, дивіться. Хе-хе-хе. Клас, тут дві щуки <laughs> уже клюнуло в мене. Біжи. Опа. Ех! Хе-хе-хе, красота. О, друзі. Значить, класно.
Вона, силіконка впала, а тоді на потяжки схватила, не удар, не на падінні. Ну, щука по-різному клює. Це судак, він в основному б'є ударчик. А щука я, як дожене. Так і. Так, що у нас тут? О, і силіконочка ціла, класно. Бачите, тут і щучка прокльовує. Ну що, ще трошки покидаємо. Небагато, ну покидаємо. Значить, тут є щучка. А на тій ямці, бачите, і ямка більша, і така перспективніша. Мов. А щучка там і не клювала. І рибка там біла є. А може, зараз саме в неї вихід у щуки. Обкидав уже я цю ямку вдоль і впоперек. О, хвостик закрутився. Ось бачите. Ось. Та це ж ту, що я показував силіконку, Keitech Easy Shiner. Ось. два дюйма. Ось така, бачите, лох колір. Так, ну що, зараз ще отут на виході з ямки покидаю та назад пройдуся, бо машина стоїть на вході в ямку, а я зараз на виході назад пройдусь, кілька разів кину та й буду собиратися додому. Ай. Йо-майо. Одервав. Тю, не дуже й напнув. Щось. Ех, да. Це шнур занадто тонкий для мене. <laughs> Це для ультралайта. два нуль вісім треба купити. Буде нуль один. Так що, друзі, ось так. Обірвався, ну вже не буду перев'язуватися. Їду, собираюся додому. Зараз випущу отого окуня, він там у воді, живий, мабуть, зараз подивимося. О, те він. Вон, бачите, Живий, живісінький. Я його зараз благополучно випущу. Хай пливе. <laughs> На жарюшку риби сьогодні не буде. Думав, що можливо спіймаю. Буде. А на жаль, о, ну, такий непоганий окушок. Аби таких з десяток, то нам би з дружиною і вистачило б. Ух, який сильний пручається. Пливи. О, стоїть, стоїть. О. Все, живий, поплів. Поплів. Поплів потихеньку. Е. Так що ось так. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Трошки поїхав униз від себе від дому. В принципі, таке саме, як і дома. Ну, не знаю, може погода, може ні, міняється. Сьогодні холодно, ось розхмарилося, морозець береться на вечір, на завтра буде морозець. Ну, так як вийшло. Вдалося мені спіймати три окунця, одну щучку, а одну щучку, як ви бачили, дотягнув уже до берега, і вона благополучно <laughs> зірвалася. Ну, хай пливе, вона малесенька. Ще менша, ніж та, що я витягнув. Так що, друзі, ось якось так. Ну нічого, будемо пробувати якось ловити по-другому. Дома ще на спінінг попробуємо, я попробую на поплавочку. Я вже говорив, узяв мотилька трошки, має спробую чи в проводочку, чи може на фідерок такий на легенький з маленькою кормушечкою. Не знаю, якось будемо пробувати. То, то таке, будемо пробувати, будемо ждати, поки замерзне лід, поки що нема і не передбачається льоду. Ну нічого, якось будемо виходити з цього положення. Ну, а я на цьому все вже закінчую, вже зібрався, їду додому. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалася, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ще, друзі, кілька відео не говорив, нагадаю вам, не забувайте про наші Збройні Сили України, донатьте, хто скільки зможе, хто п'ять гривень, хто десять, хто сто, ну хто скільки, скільки зможе. Там це таке, раз у тиждень, у два, я не закликаю там У кого скільки є, а чуть-чуть, якщо ви якісь там п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень, хто сто, як кажуть, з миру по нитки, а нашим хлопцям буде допомога, бо їм там дуже і дуже зараз тяжко. Ну, а на цьому все. Закінчую. Пока. Слава Україні!